Неспокійна ситуація на Сході та, як наслідок, економічний спад призвів до зменшення надходжень до державного та місцевих бюджетів. Негативну тенденцію, зокрема, зафіксували тернопільські митники. Протягом 2014 року вони до держбюджету перерахували 471 мільйон 200 тисяч гривень. Це більше як на 20% менше, ніж у 2013-му.
В імпортній частині зменшення відбулося на 25% і склало 331,8 мільйона гривень. Що стосується експортних операцій, ці показники склали 313 мільйонів доларів, верніше США, і що на 9% менше попереднього періоду.
Найбільше Тернопільщина, як і раніше, торгувала з Польщею. Торік зовнішньоекономічні операції з цією країною склали більше половини від усього товарообігу – 54,7%. Причому експортуємо ми до Польщі на 10% більше, ніж імпортуємо. У свою чергу торгівля з країнами колишнього Радянського Союзу значно скоротилася.
Російська Федерація складає Білорусь 7% та Молдова. Ну, можливо, це показники ще не були відлунням тих подій, які на сьогоднішній день є на сході України і взагалі в стосунках з Росією, зокрема, то на сьогоднішній день дійсно ми відстежуємо, що торгівельний баланс з Російською Федерацією значно скоротився.
Всього у минулому році Тернопільщина торгувала із 61 країною світу.